В кадрі усміхнена сім'я. За кадром соціальна послуга формування життєстійкості. Під час війни усім непросто. Напруга та стрес посилені відчуттям відповідальності за тих, хто поруч. Комусь складно підготуватися до майбутнього батьківства, а комусь порозумітися з дитиною-підлітком. З додатковими труднощами можуть стикатися батьки дітей з інвалідністю. З цим можна впоратися завдяки комплексній соціальній послузі з формування життєстійкості. Хто її може отримати? Сім'ї з дітьми та ті, що очікують народження дітей. Що входить у послугу? Тренінги, які допомагають розвивати батьківські навички та наснажують через групову роботу. Психологічна допомога та консультування про стосунки батьків та дітей і стосунки пари. Допомога у вирішенні конфліктів шляхом медіації. Психосоціальна підтримка тих, кому важко подолати труднощі та переживати травми війни. І, звичайно, інформувати про інші соціальні послуги та можливості. Де замовити послугу? Достатньо усного звернення до Центру життєстійкості або ж письмового, якщо того вимагає ситуація. Тут ви отримаєте детальну інформацію про послугу. Якщо ухвалено рішення про надання послуги, фахівці підготують для вас індивідуальний план та укладуть із вами договір. Як отримати більше інформації? В описі до цього відео та в коментарях ви знайдете корисну інформацію, список громад, де вже доступна ця послуга. Якщо ж цієї послуги у вашій громаді немає, все одно подавайте заяву. Повідомте громаду про вашу потребу.